Надавати першу медичну допомогу. Ще дитяча мрія 24-річної Валентини Прохорець із Семенівки уже 5 років як реальність. Саме стільки часу вона працює фельдшером виїзної бригади Семенівської підстанції швидкої допомоги. А колега Валентини, 25-річна Марина Комісарова, полюбила свою роботу, вже влаштувавшись на неї. Нині вона фельдшерка виїзної бригади з 7-річним стажем. Із найобстрілянішими, як називає їх керівник, працівницями підстанції, я зустрілась у Семенівці. Валентина саме завершила зміну, а Марина заступила. Спілкуємось про їхню роботу в їхній евакуаційній машині. Підвищений тиск чи температура, побутові травми, кровотечі. Чого тільки не траплялося з людьми, до яких вони виїжджали надавати допомогу. Але ж такого, що принесла повномасштабна війна, звісно, не було, ледь не одночасно, кажуть дівчата.
У мене 24 лютого 22 року саме стояла зміна <laughs> чергування. І у нас ще в той день повинні були бути збори на роботі, ну, збиралися ж все, ну, <laughs> і так вийшло, що така зміна не дуже вийшла.
Ну, а я була зі зміни. Мене війна застала на роботі. Зайшов до нас водій, каже, війна почалась.
У нас вже перший виклик прийшов о 8 ранку, вже <clears throat> йшли танки Семенівкою. І саме ми збирались виїжджати з лікарні, тоді ж ще в лікарні ми тут були, і з цієї сторони йшли ж танки. Ну, а на виклик треба виїжджати, бо прийшло, що біль в серці, ну, екстрений виклик. Що ж, ну, перечекали, поки вся колона проїде, а один вже залишився там і стояв танк. Їхали на зустріч, так, ну, трішки страшно було.
Не чіпали?
Ні, тоді ж, ну, нічого не чіпали, ну, він стояв так на зустріч, <laughs> так страшновато було.
А що це був за виклик? Хто звернувся зі скаргою? Хтось із місцевих в Семенівці?
Так, із місцевих чоловік, ну, прийшло проблеми з серцем, у нього була аритмія, ну, перехвилювався також, злякався, <laughs> і біль в серці.
Як довго ви тоді їхали, враховуючи, що техніка їхала ворожа?
Доїхали швидко, але тоді ж не зв'язку, інтернет пропав, ну, так, важко було. Доїхали швидко, тоді сирену ж вже увімкнули, так, вже нас намагалися скоріше ж їхати до пацієнта. Назад їхали вже, знову йшла колона, так чекали, поки проїде, бо на зустріч страшно було їхати. Чекали.
Вдалося врятувати?
Так, залишився вдома чоловік, накололи все як потрібно і залишився вдома.
Багато тоді було викликів саме 24 лютого?
Так, багато було, ну і у всіх, як стрес у людей, переляк, ну, з цим і були пов'язані саме виклики. В ніч вже викликали на Миколаївку, там машина перевернулася, ну, нікого там не було, ну, не знаю, що там було, але їздили ми на трасі, це було. Страшно, ще ж вночі, ліхтарі повимикали, освітлення ж вимкнене, страшно було. Страшно, але що ж, хто як не ми поїде.
Колони ворожої техніки тоді проїхали повз місто, жителів не чіпали. Валентина з Мариною кажуть, що тоді викликів зменшилось, щоправда, не через те, що у місті було відносно спокійно, а через проблеми з електрикою та зв'язком. Робочий телефон швидкої жителі передавали одне одному, бо ж на 103 додзвонитись просто не могли. Але і після звільнення легше не стало.
Нам навпаки стало складніше, бо тоді у нас більш-менш тиша була, а коли вже Чернігів звільнили, техніка відійшла назад, то у нас стало гучно.
І от про це життя зараз. З чим доводиться працювати і як?
Більше за минулий рік було багато викликів після обстрілів, було багато жертв, травмовані, та й на прикордонні села страшніше стало їздити, тому що дрони, техніка поряд, не знаю, що там може трапитись. Тим паче, машини у нас помітні, великі.
В когось там тиск, в когось серце, зараз це поранені.
Так. Ми на всі, що були у нас прильоти, ми майже всюди були. Всюди потрібна була допомога, ми виїжджали. І по селам, і по Семенівці, коли до нас прилітало, то їздили.
Валентино, ви зараз змінились в обличчі. Ви згадуєте якісь, можливо, виїзди особливі?
Ні. Ну так, викликів таких особливо хватає. І їздили між Миколаївкою і Залізним мостом тоді, як ДРГ розстріляло чоловіка, і як підірвались на міні тут, ну також на цій трасі їздили. Ну, хватає таких викликів. Раніше такого не було. І не хотілося б, щоб таке було. Але що ж зробити?
Перший такий виїзд внаслідок війни, ви пам'ятаєте свій?
Ну, як мені, так уже й не пам'ятається. Вже, ну, дуже багато було таких різних моментів, що, може, не після самих обстрілів, ну, але наслідки. Так, багато таких. Так, щоб особливо якісь не пам'ятається. Страшно на всі їхати, що ж, знаєш, що сім'я вдома, і дитина, і... Ну, але ж треба їхати. Люди ж чекають.
Я пам'ятаю найстрашніший сам виклик, коли ми у Мхах у селі були, коли шахед прилетів, і ми потрапили під обстріл. Там найстрашніше було. Там було і хлопці поранені, і загибли. Це, мабуть, найстрашніший.
Ви були безпосередньо під вогнем.
Так.
Ви тоді не постраждали?
Ні, все добре. Бригади не постраждали.
Коли приїжджаєте, наприклад, до родин, у яких хтось постраждав, як вони пояснюють, чому вони залишаються?
Ну, залишаються, бо їх тут домівки, у кожного родина, хто ну, молодший, то батьки, дідусі, а такі, що вже старі люди не хочуть виїжджати з домівок, бо куди вони поїдуть? До дітей вони їдуть, потім назад все рівно ж повертаються. Не хочуть покидати свої домівки.
Які найжахливіші умови, в яких сталося поранення, ви бачили от саме на виїздах?
Ну, як на мене, то це як підірвалась машина на міні. Там було троє людей, і ще не могли навіть затушити пожежники, що вони горіли, до них не могли дійти, затушити, у кого ноги, руки відірвані були. Це саме страшне.
Ну, будь-які поранення, будь-де. Це страшно.
Найчастіше які травми отримують, через що?
Через осколки.
Осколкове поранення.
Як можна врятуватись? От враховуючи те, в яких умовах люди живуть, як отримують ці осколкові поранення, от ваші поради як фельдшери, як люди, які бачили це все на власні очі, результати цих обстрілів. От що би ви порадили, аби убезпечити себе, скажімо так, в тих умовах, яких вони є?
Ну, якщо це села, то, я думаю, менше на подвір'ї знаходитись, більше будинку. Все ж, як ніяка від осколків, хоч трішки да вбереже. Бо більш таке, що люди вийшли на подвір'я попоратися і осколками поранені. Таке багато трапляється. Тому більше знаходитись у будинку, в підвали люди майже вже не ховаються, вони звикли в будинках.
Коли були обстріли Семенівки, ну це ваше рідне місто, якось це сприймалось по-іншому? Чи все ж таки робота, виклик, треба їхати і рятувати?
Ну, по-іншому воно сприймається, коли це або хтось знайомий, або у тебе. А, ну, просто знаєш, що це в місті, та й все. А так їдеш як на звичайний виклик. І думаєш про те, що треба робити. Як допомагати, як, а потім уже, як новини дивишся, читаєш, тоді вже стає боляче.
Ви сидите у цьому позашляховику, їдете на виклик, ви знаєте, що це прикордонне село, де таке буває часто. Які думки?
Ну, <laughs> про те, що страшно, чи не поїду, чи ще щось, таких думок саме в мене ніколи не було. Їдеш, думаєш, що там може бути, яке поранення, як допомогти. Воно ж нам приходить, скільки поранених, і що там приблизно. І думаєш, як допомогти людям, про те, що страшно чи ні, такого, у мене ніколи такого не було.
А страшно вже потім, як приїжджаєш на базу. Вже потім усвідомлюєш, що там могло трапитись, що там було, і ти там був.
Я усвідомлюєш.
Тоді стає страшно.
До цього можна звикнути?
Ну, так.
Я думаю, можна. Вже звикли. Раніше було дуже страшно, зараз вже звикли, так вже якось більш-менш, але після кожного обстрілу страшно, потім трошки забувається, але звикаєш.
Запитую у найобстріляніших дівчат щодо кількості виїздів, на що Марина та Валентина відповідають, що вже й не рахують. Додають, що у кожного з 9 фельдшерів підстанції є досвід виїздів на виклики після обстрілів. Жоден зі співробітників за цей час не звільнився.
Наш колектив як і був, так і залишився.
Всі залишились.
Навіть додавались. Позаминулий рік прийшов випускник, водій також новий додався. Ну і одна фельдшер додавалась, працювала в приймальному відділенні, перейшла до нас.
А особисто ви не думали змінити роботу, наприклад, там бути фельдшером в стаціонарному відділенні, а не виїжджати і ризикувати життям?
Ні, нема того адреналіну, різноманітності, цікавості.
Ні.
Ні, я не думала.
Загроза обстрілів не насторожує, не лякає.
Ну, лякає, але ж їдемо. <laughs> Їдемо і все.
Дівчата, чому ви досі тут?
Ну, тут мій дім. Ну, я нікуди не хочу. Тут робота, родина. Тому так.
Ну і також дім, і про роботу. Якщо ми всі поїдемо, то хто буде людям допомагати? Комусь же ж треба. Тому будемо працювати, поки працюється.